Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Чи чули ви про такого супергероя, як Бетмен? Його вигадали одні фантазери, щоб заробити трохи грошей. А мій друг, тільки уявіть, подумав, що Бетмен існує насправді. Ну ти й наївний, Толік.
Кажу тобі, він існує. Мені вчора мама мультик включала.
Мультики – це вигадані історії.
Ні, це реально було.
Ну, Толік, як ти можеш вірити в супергероїв, що літають незрозуміло яким чином і ловлять злочинців хто зна як?
Бо я сам бачу.
Що ти там бачив?
Це те, що мене на сто відсотків впевнило в існування Бетмена.
О,
Знак, Марк. Знак.
який ще знак?
Знак на небі у вигляді летучої миші.
Отак справи. То була хмаринка. Вчора хмарно було з проясненнями.
Так, але хмаринка точнісінько, як знак Бетмена.
Як же тобі довести, що Бетмена не існує?
Він існує, я тобі доведу.
Що мені з ним робити?
Пішли, щось покажу. Дивись, що зараз буде.
Ох, тільки не кажи, що ти попросиш Бетмена вирвати тобі яблуко з верхівки.
Ні, ти стій тут, а я зараз. Зараз, зараз. Ти все побачиш, і тоді ти мені повіриш.
Що ти робиш?
Зараз все побачиш.
Стій! Ні! Ти що робиш? Навіщо на саму верхівку лізеш?
Дивись, Бетмен, допоможи мені. А-а-а!
Дорогий Господь, будь ласка, врятуй його.
Ти бачив? Ти це бачив?
Я справді побачив Боже диво.
Та ні, це Бетмен прийшов і тихенько мене врятував.
Ніякого Бетмена ми не бачили, але що я бачив насправді, так це диво Боже. Я помолився, і коли ти стрибнув, Ісус послав ангела, який тебе врятував.
Ти собі так вір, а я вірю по-іншому.
Допоможіть!
Допоможіть!
Ой-ой-ой.
Що ж робити?
Зараз Бетмен йому допоможе.
Який Бетмен? Швидко несіть драбину.
Хлопці, скажіть, Бетмен, допоможи! І скачіть сміливо вниз, він вас підхопить.
Господи, допоможи!
А,
Ось драбина, хлопці, спускайтесь потихеньку.
слава Богу!
Ви нас врятували!
А ти зі своїм Бетменом вже дістав.
Друже, коли ти вже зрозумієш, ніякого Бетмена не існує, всі дива творить Господь.
Та сьогодні я вже зрозумів. Я вже і так кликав Бетмена, і сяк, а його ніде не було.
Добре, що ми в нього не вірили.
Ага, бо хлопцям було б не здобрувати.
Друзі, всіх супергероїв, які ми бачимо на екрані телевізорів, це просто вигадка, а насправді нам допомагає Ісус. Тому кличте на допомогу саме Його, а не Бетменів усіляких.